Лохина в Україні набирає все більшої популярності, але я дуже довго не міг наважитись вирощувати у себе цю культуру. Але все-таки вирішив посадити у себе декілька кущів. Тому у цьому відео поговоримо про те, як правильно посадити лохину траншейним способом, врахувавши всі нюанси при практично повному заміненні землі. Запрошую! Оскільки дуже мало культур може зрівнятися з лохиною у вибагливості щодо ґрунту, їй потрібен кислий ґрунт, це може бути верховий торф, може бути лісовий сосновий опад, просто хвойне закислення або штучне закислення ґрунту різними засобами. Тому ми мусимо на наших ділянках готувати для неї окреме місце і практично повністю замінювати землю, нашу материнську породу. Оптимальною кислотністю для лохини є показники P H від трьох з половиною до чотирьох з половиною. Все, що вище, буде їй занадто нейтральне, все, що нижче, може пошкоджувати також кореневу систему. Не бажано, щоб було нижче, ніж три з половиною P H. Мало де в Україні зустрічаються оптимальні умови для росту і розвитку цієї рослини, тому ці умови потрібно створювати. І дістати кислу землю, верховий рудий торф або сосновий опад не так вже й просто. Можливо, на Поліссі у нас тут на Заході це ще можна зробити якимись способами, але в центральній Україні і на іншій території нашої держави не так легко це зробити. Тому переважно складові для майбутнього субстрату купують. Як багато хто з вас знає, я живу у Львівській області, тому у наших умовах в низовинах можна дістати рудий торф, досить кислотний, і також в лісі можна назбирати соснового опаду. І в магазинах, звісно, що можна купити ще й пакетований торф. Тому, як бачите, я тут підготував декілька купок торфу, власного, можна сказати, видобутку, який я накопав у себе на ділянці. У мене тут є в одній частині низовина. І, можливо, ви звернули увагу, я також підготував декілька купок тирси. Це соснова тирса. Е, можна взяти ще ялинову тирсу, але головне, щоб тирса була суто хвойних порід. Не можна використовувати дубову і так далі. Бо при розкладанні вона ще також буде давати нашій лохині органіку і закислювати додатково ґрунт. Тепер про посадкові місця. Лохина не пускає глибоко корені, вона заглиблює кореневу систему максимум на сорок сантиметрів. В ширину бажано копати траншеї або посадкові місця шістдесят-сімдесят сантиметрів. Якраз таким чином ми її будемо робити тут. Будемо готувати траншею глибиною сорок сантиметрів і шириною шістдесят, ну можливо сімдесят сантиметрів, як вийде. І ще один дуже важливий нюанс. Лохина любить воду, але не всяку воду. Вона любить, щоб вода була завжди свіжа, щоб, е, гарно пропускав її ґрунт. От ви поливаєте, вона повинна пройти через кореневу систему, через субстрат і піти в землю, не застоюватись. Тому лохину не варто садити в низовинах, де вода може застоюватись і мати такий, знаєте, неприємний запах, навіть якщо там є велика концентрація торфу або той самий рудий сосновий опад. Тому найкраще лохину садити на високих висушених торф'яниках, але в наших умовах це, особливо на домашніх ділянках, зробити це неможливо. Тому Ем, ми садимо переважно її в себе біля будинку, де в нас є або пісок. Між іншим, пісок – це найкраща материнська порода, тому що вона легко пропускає воду. Може бути також легенький суглинок. Гірше вже підходять чорноземи і важкі глинисті ґрунти, тому що от навіть як ми підготуємо нашу траншею, вода все одно буде там застоюватись. Тому в такому випадку потрібно робити серйозний дренаж, на дно кидати гілки, подрібнювати їх і шишки, можливо, навіть сосновий опад, і робити ями все-таки глибші, можливо, навіть на п'ятдесят сантиметрів. Якщо у вас такий пісок, як в мене, от, бачите, просто сірий пісок, дренажу можна не робити взагалі, тому що вода буде йти в землю. Між іншим, якщо ви бажаєте посадити лохину ямковим способом, у мене є таке відео, я зняв його для каналу Сади Буковини, посилання залишу в описі. Приблизно така траншея в нас вийшла. От, глибина сорок сантиметрів. Тут трошки в мене вийшло ширше, ну але це навпаки краще. Верх можна навіть чуть розширювати, якщо маєте можливість. Тепер залишається нам це все заповнити. Спочатку, звісно, що робимо, ну, невеликий дренажик я все-таки зроблю з, от, з такого типу тирси. Тут в мене ще з корою все змішане, от, можна так просто легенько все заповнювати. От. Таким чином. Бачите, тут навіть де-не-де попадаються ще е, гілки соснові, кора, все як треба. От. І так можна сказати, сантиметрів, до п'яти сантиметрів заповнюємо низ. Просто суто органікою з хвої. Коли ми застелили, все, справа залишається за малим, змішати всі інгредієнти в таких пропорціях, в яких маєте можливість. От у нас тут є верховий торф, я сам його видобув, видобув, от така. Так воно виглядає. Практично породи нема ніякої, сам, сама органіка перегнила. Хвойна тирса. Звісно, що наші саджанці зараз будемо садити. Такого типу торф купив для лохини. І ще один компонент – сосновий опад, от, вже повністю практично перегнилий, якого в нас тут є досить багато. Також все змішуємо разом з іншими інгредієнтами. Сосновий рудий такий опад. Він досить є кислий. Не знаю, скільки тут є мікроелементів, не можу про це нічого сказати, але я думаю, що якщо змішати з іншими компонентами, лохина повинна почувати себе досить непогано. Бачите, які гарні шишечки. Бачите, засипаємо просто наш сосновий опад в яму.
І змішуємо потрошки з верховим торфом місцевим. Він такий трошки такими є грудками, але його можна легенько порозбивати, щоб все гарно потім більш-менш порозмішувати. От. Трошки накидаємо все. Тирса потрапляє дуже добре, все буде гарненько перегнивати. От. Шишки можна навіть кидати, хоча я їх наверх брав собі покласти для вигляду, але ми засипали в яму наші компоненти. Бачите, сосновий опад, верховий торф і тирсу дуже багато. Залишилось нам тільки, бачите, тут в мене є об'єм, можна добриво висипати в великій кількості, навіть не міряти вже ложками, от таким чином. Залишилось нам, бачите, посипати дуже добре добривом таким великої кількості. Добриво, от, підібране для лохини чорниці, воно закислює додатково ґрунт, дає поживні речовини. Такий, ну так, сипемо досить багато. Можна використовувати сірку, сульфат амонію дуже добре рекомендують використовувати і так далі. Бачите, от таким чином перем... дуже добре перемішуємо, якомога глибше. Ну, траншея наша не є глибока, тут тільки сорок сантиметрів, тому це зробити не так важко, але все одно от. Бачите, наскільки гарний сосновий опад, як він, який він рудий такий, характерний колір має. От, все гарненько перемішуємо, таким чином приблизно. Маємо між кущами тут метр, відзначаємо собі, от в цьому місці в нас є метр. Тут будемо садити інший наш кущ. Що робимо далі? Я не знаю, як ви підходите до використання такого торфу, але я кладу його практично тільки в яму, тому що він досить дорогий. І на один посадковий, і на одну посадкову лунку, на один кущ я витрачаю приблизно пів мішка такого. Якщо у вас є можливість використовувати більше, використовуйте більше. Таким чином розрізаємо. От. Так виглядає цей торф. Бачите, за кольором не сильно відрізняється від нашого іншого субстрату. І заповняємо більш-менш половину мішка в цьому місці, де буде наш кущ рости, от таким чином. От робимо, зараз відміряємо ще раз, щоб я вже був певний, де є метр точно. От тут, тут і є метр. Тут і є метр. От. Робимо тепер місце для нашої лохини. Глибоко великої ями не робимо, тому що шийка кореня повинна бути на рівні землі. Її не можна заглиблювати ні нижче, ні піднімати вище, щоб вона тут, щоб корінь не був занадто глибоко, він має бути високо, бо лохина має поверхневі корені, в неї вже на двох-трьох сантиметрах вже розвивається дуже добре коренева система. Тут маємо дворічний саджанець от, сорту лохини Река.
Бачите, дуже гарно все упаковане. Отут Река, я також, крім цього, взяв собі ще Патріот, взяв Blue Gold, декілька саджанців, Blue Crop і Chandler. Досить популярні сорти в Польщі, і оцей Река популярний в Україні. Всі вони дуже сильно рослі, тому вимагають великої відстані між кущами. От, так приблизно. Витягаємо наш саджанець, бачите, гарненько витягається тут все. От, коренева система досить зволожена, все пухке, гарненько. Перед тим, як помістити саджанець в лунку, бажано низ от таким чином розпушити, щоб коренева система її трішки пошкодити і щоб вона простимулювати її до утворення молодих коренів. От, кладемо в ямку все-таки заглибоко, от, не потрібно так глибоко, приблизно таким чином. Щоб, от, кладемо лопату, де у нас рівень землі, трішки лопата ще висока, але приблизно, вище, отак, приблизно таким чином. От, щоб наша коренева шийка була на рівні землі. От таким чином. Бачите, <laughs> яку велику яму треба було копати з траншею, а наскільки мілко ми тут садимо це все. Місце біля лохини трішки притрамбовуємо, не сильно, але так легенько притрамбовуємо. Кореневу шийку в жодному разі тут не заглиблюємо більше, ніж вона була заглиблена, коли от росла в горщику. Шишечки можна гарненько ще покласти. От, все. Траншеї можна готувати двома способами. Оскільки в мене тут пісок, ґрунт промерзає досить сильно, я готую траншеї всередині, тобто я не роблю таких якби пагорбів, розумієте, насипів. Це має два плюси. По-перше, вода тримається краще, якщо не піднімати нашу траншею. А по-друге, гірше промерзає коренева система. Ну, лохина буде більш захищена. Якщо у вас є важчий ґрунт, чорноземи і так далі, бажано все-таки робити траншеї таким трішки насипом, щоб коренева система була над рівнем землі на десять сантиметрів. Ну, гарненько все насипати, тоді вже треба сімдесят-вісімдесят сантиметрів такий робити насип, але поміщати кореневу систему вище рівня землі. Тоді вона буде гарненько прогріватися і е, не буде застоюватись вода, що дуже важливо. У мене на піску цього робити не потрібно. Таким чином виглядає приблизно посадка лохини траншейним способом. Бачите, один кущ. Підняв рівень трішки, бо тут він нижче був посаджений, і там вже практично замульчований також. Тут будемо мульчувати ще тирсою, а потім все-таки сосновим, сосновою щетиною. Бо кажуть, що вона краще тримає, ніж сама тирса. Я замовив декілька саджанців собі до двадцяти на сайті Сади Буковини. От такого, такої якості прийшли саджанці. Деякі сорти в них, бачите, в горщиках. Це сорт Река, дворічний і однорічний для ой, порівняння. І деякі сорти в них є також таким чином запаковані. Також коренева система дуже вся волога, я перевіряв. Взяв собі тут Патріот, Blue Crop, Blue Gold і Chandler.
Чотири сорти, буду їх висаджувати в ряді. Між іншим, таке пакування, от якщо ви звернули увагу, таке пакування не в горщиках, а в таких звичайних, от, не знаю, в чому це вони є тут, якоїсь такий поліетилені, напевно. От таке пакування, воно набагато дешевше виходить відправка. Тому що от такі речі треба пакувати в картон, а отут можна все практично сховати в один <laughs> ящик і відправити. Досить дешево виходить отаке, така пересилка. Тут в мене двадцять саджанців. Показав посадку такого саджанця в горщику. Давайте ще розглянемо посадку такого. Такий більш-менш от, упакуванні такому. На відстані метра буду садити ще один сорт. От, практично процедура абсолютно майже така сама. Копаємо невелику ямку в субстраті готовому. Тоді, от буквально от, двадцять на двадцять таке. Зовсім не глибоке. Висипаю тоді підготований торф. Тут посадив два саджанці Река, тут хочу посадити сорт Патріот. Найраніший, який я собі придбав зі всіх. Між іншим, з ранніх також дуже хороші сорти це є Дюк. На польських ресурсах робив дослідження. Найпопулярніший це все-таки Дюк. Тоді йде Патріот, дехто хвалить також Спартана, але ну, їм в промислових умовах Спартан не дуже підходить, тому що він чи погано зберігається, чи важко його завести далеко, бо вони працюють на імпорт. Але для присадибної ділянки, думаю, Спартан також буде дуже добре підходити. З середніх сортів це є найпопулярніший Blue Crop, Blue Gold, трошки пізніше вже Chandler, дуже хороший сорт, надзвичайно велика ягода. Але там е, є свій нюанс, там треба його обрізати. Бачите, наскільки коренева система, от все гарненько зволожене. В Чендлера є нюанс, його треба особливим способом обрізати. Він не обрізається так, як інша лохина, тому що там є, ну, є свої нюанси. Він погано відбиває від голови куща. От. Від голови куща погано відбиває пагони молоді. Тому потрібно там свої прийоми застосовувати. Бачите, як садимо, наголошую тут дуже добре. Не треба заглиблювати шийку кореня. В нас дехто говорить, що можна заглиблювати, можна досипати. Поляки не рекомендують цього робити. В них от є шийка кореня завжди зверху. Вони його садять саджанець дуже високо. Таким чином, бачите, шийка кореня не заглиблюємо. І вони навіть намагаються так, щоб тут не дуже мульча е, це все прикривала. Тобто, щоб був шар мульчі, але щоб вони не було вище набагато рівня ґрунту. От. Залишаємо так, як було. Бачите, тут є своя материнська земля. І от таким чином ми його садимо. Трішки в боках втрамбовуємо. От. От.
В багатьох розсадниках в Польщі рекомендують надрізати кореневу систему з боків. Зараз вам продемонструю, бачите, тут є коренева система, вони надрізають отаким чином. Але ну, вони досить сильно надрізають, я не буду, бо е, отаким чином, бачите. Я не буду сильно надрізати, бо все-таки не є такий великий тут об'єм землі, щоб його вже надрізати так сильно. Але надрізати кореневу систему непогана практика, тому що творяться нові корені отут, де в місцях надрізу, і вони починають розходитись в боки. Але м- це можна робити тільки в холодний період. Тобто при посадці осінню, весною. Якщо ви садите вже, коли саджанець росте, вегетуючий, вже коли листя багато, корені пошкоджувати не потрібно, тому що вони можуть не добирати поживні речовини потім через це. Тобто буде брак коренів, велика листова маса і рослина може гірше розвиватися. Тому е, таке робимо тільки, коли є холодний період. Теплий період цього робити не рекомендую. Залишається нам тільки підлити кожен з цих саджанців дуже добре водою. Це приблизно те, як виглядає посадка лохини траншеєю з заглибленням траншеї в землю, ну без такого насипу. Згадав майже всі нюанси, які я зміг знайти на просторах польського ютубу, на українському ютубі, також спілкувався з людьми, які мають з цим справу. І от приблизно так, так має це все виглядати. Залишається нам тут тільки мені ще викопати п'ятнадцять метрів такої самої траншеї, посадити ще декілька сортів е, і встановити крапельний полив. Далі лишається тільки це все гарненько замульчувати. Тут будемо приносити ще щетину зі сосни. Також дуже важливо при посадці такі кущики лохини обов'язково обрізати. Ну, про це вже поговоримо в наступних відео. Всі посилання до саджанців, інструменту, мої контакти і все інше знайдете в описі. Якщо вам сподобалось відео, звісно, що ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось!